Вітаю! Ми починаємо шосту частину нашого майстер-класу. В цій частині ми будемо з вами зашивати наш верх, і це вже буде фінальна завершальна частина. Для того, аби почати нашу роботу, ви повинні взяти, або якщо у вас залишилась довга ниточка, вивести її знизу сюди, наприклад, вгору, або просто нову ниточку закріпити і вийти в будь-якому хвостику з жовтої бісеринки. Я вже це зробила. Тоді вибирайте бісер, яким ви хочете плести наступний наш рядочок. У мене це буде салатовий. І я набираю три салатові бісерини і проходжу по колу. Ось так от, тобто, якщо ниточка в мене виходить справа в бісеринці, то зліва направо ще раз проходжу через ось цю жовту бісерину. Пройшла. І тепер по боковій салатовій бісерині я піднімаюся вгору ще. Ось так. Тоді набираю дві салатові бісерини і проходжу ось так справа вліво в сторону хрестика. І от як ми внизу робили. Через жовту бісеринку наступного хвостика. По боковій бісерині хрестика піднімаюся вгору. Ось так, аби закріпити свій хрестик. Далі мені потрібно знову вийти в сторону для роботи над наступним хрестиком, тому я проходжу через верхню бісерину в бік, тоді через бокову бісерину вниз і через жовту бісерину в наступному нашому хвостику. Зараз набираємо дві салатові і проходжу через бокову бісерину попереднього хрестика вниз і через жовту бісеринку в сторону. Тоді через бокову салатову бісерину я піднімаюся вгору. І як попереднього разу ми чергуємо. Якщо ми вийшли з бокової бісеринки вгору, то ми набираємо дві салатові бісерини, повертаємося через жовту бісерину в сторону хрестиків, по боковій бісерині піднімаємося вгору Тоді по верхівці йдемо в сторону, по боковій бісерині опускаємось донизу і проходимо в сторону ще через жовту бісеринку наступного хвостика. І тепер, якщо ми вийшли з хвостика, то ми набираємо дві салатові бісерини і по боковій бісерині попереднього хвост, е, хрестика вниз опускаємося і знову проходимо через хвостик. І отак ми чергуємо. От зараз ми піднімаємося вгору по боковій бісерині, набираємо дві салатові знову, проходимо через жовтий хвостик, по боковій бісерині піднімаємося вгору, знову проходимо в сторону через верхню бісерину, через бокову опускаємося вниз, проходимо через наступний хвостик, продовжуємо плести тоді вже до кінця нашого рядочку ось такі хрестики. В кінці я покажу знову, як ми їх з'єднуємо для тих, хто забув. Поки продовжуйте самостійно працювати до кінця нашого рядочку. Я дійшла до кінця рядочку, ось вийшла в останньому хвостику. І тепер, нічого не набираючи, ми проходимо в боковинку знизу вгору нашого самого першого хрестика, який ми набирали. Далі набираємо одну салатову бісерину, проходимо через боковину з цього останнього хрестика, який ми робили зараз. І знову по колу проходимо в жовту бісерину. І тепер це все гарненько затягуємо. І піднімаємося ще раз через бокову бісерину салатову вгору, підтягнули. І тепер через вершечок з наступної салатової бісеринки ми проходимо в сторону. Далі ми вибираємо наступний колір бісеру, яким ми хочемо плести. У мене це буде червоний. І просто набрали одну червону, пройшли в сусідній вершечок через салатову бісерину. Знову набираємо одну червону, проходимо наступний вершечок. Ще одна червона.
Проходимо в наступний вершечок. І так працюємо з вами до кінця нашого рядочку. А далі будемо вже продовжувати роботу знову разом. Дійшла я до кінця рядочку, набираю останню червону бісерину, проходжу через верхівку салатової і через червону бісерину після неї. Підтягую і ще один рядочок готовий. Що тепер? Тепер набираю ще раз червону, проходжу. У мене ниточка, бачите, виходить ось тут справа. Значить, зліва вправо по колу проходжу через червону бісерину ще раз, з якої в мене виходить ниточка. І роблю ось хвостик так само, як ми, в принципі, робили внизу. Тоді проходжу через салатову наступну бісерину, через наступну червону. Знову набираю червону, так само зліва направо проходжу через червону, через салатову і ще одну червону, і відразу через три пройду. Маємо, бачите, ще один хвостик. Тепер червону знову набрала. Так само через червону, салатову і наступну червону проходжу. Так от виходить у нас третій хвостик. Власне, так ми і працюємо до кінця нашого ряду. Ви можете продовжувати вже самостійну роботу, а ми з вами зустрінемося в кінці цього рядочку, і я вам покажу, що робити далі. Я дійшла до кінця рядочку, у нас виходить ниточка з нижньої червоної бісерини, і нам потрібно піднятися у верхню. І що ми робимо з вами далі? Піднялися вгору, проходимо також через наступну верхню червону бісерину. Далі вибираємо бісер. Хочемо, залишаємо червоний, я хочу взяти помаранчевий. Набираю одну помаранчеву бісерину і повертаюся отак по колу. У мене ниточка дивиться вниз, значить згори донизу через ось, ще раз через ось ці дві червоні бісерини. Підтягуємо і затягуємо.
Ось так у нас. Тоді я набираю чорну бісерину, проходжу в наступну червону. Набираю ще одну чорну бісерину і проходжу через наступні дві червоні бісерини. Втягую, набираю помаранчеву і по колу згори донизу ось так проходжу ще раз через дві останні червоні бісерини. Підтягуємо. Тоді я набираю знову чорну бісерину, проходжу в червону. Набираю ще одну чорну бісерину, проходжу в наступні дві червоні. Тоді помаранчеву набираю і через останні дві червоні знову згори донизу проходжу. Тепер набираю одну чорну, проходжу в червону згори донизу. Ще раз чорну і проходжу через дві червоні. І так робимо до кінця нашого рядочку. Далі будемо продовжувати разом. Так, я дійшла до кінця рядочку, пройшла через останні дві червоні бісерини. І тепер через помаранчеву ось так от вгору повертаюсь. Далі, для, перш ніж почати новий рядочок, я спочатку приклею свій шнурочок. Зараз я підклею його і можна буде тоді його зашивати. І коли я приклеїла свій шнурочок, можна починати робити новий рядочок. Так, я набираю Дві жовті бісерини, одну салатову, підтягую до нашої роботи, салатову пропускаю, а через жовту перед салатовою ось так повертаюся назад. Будемо робити тепер ось такі хвостики і підтягуємо зараз до нашої роботи. Набираю тоді ще одну жовту і проходжу в сусідню помаранчеву бісерину. Ось так, підтягую. Далі набираю знову дві жовті, одну салатову, підтягую, салатову пропускаю, а через жовту повертаюся донизу. Так от за салатову тримаючи, можна підтягувати добре кінчики донизу. Набираю знову жовту і проходжу в наступну помаранчеву бісерину. І так робимо до кінця нашого рядочку. Я дійшла до кінця ряду, роблю останній хвостик і проходжу тоді через першу помаранчеву, через жовту після неї, через наступну ось цю жовту, яка в нас вгорі знаходиться, і через салатову бісерину. Ось так. Підтягуємо. І тепер наступний рядочок ми вибираємо, які бісерини далі набирати. У мене це будуть помаранчеві. Набираю дві помаранчеві і проходжу в наступну салатову. Ось так. Далі знову набираю дві помаранчеві бісерини і проходжу в наступну салатову. І так проходимо знову по колу до кінця рядочку, а далі будемо працювати разом. Отже, я закінчила також рядочок цей. Пройшла через останню салатову, тоді проходжу через дві помаранчеві Набираю одну червону. І так як в мене ниточка дивиться вгору, то я знизу вгору проходжу ще раз через ці дві помаранчеві бісерини, потім через салатову після них. Далі проходжу через наступні дві помаранчеві. Знову набираю одну червону, повертаюсь по колу знизу вгору через ці дві помаранчеві, проходжу через салатову і наступні дві помаранчеві. Ще раз червону бісерину набираємо, знизу вгору проходимо через ці дві помаранчеві, через салатову і ще наступні дві помаранчеві. Так само набираємо червону і проходимо через ці дві помаранчеві, салатову і наступні дві помаранчеві. І так робимо з вами до кінця нашого рядочку. Після того, як ми закінчили наш рядочок, у нас ниточка виходить з помаранчевої бісерини. Ми проходимо в червону, ось так. І робимо наступний рядочок. Набираємо три червоні. І якщо у нас ниточка дивиться вниз, значить згори донизу по колу проходимо через червону бісерину. Підтягнули. Проходимо через бокову червону бісерину вгору. Далі дві червоні. І проходимо через ось цю нижню червону і через ось цю бокову проходимо вгору. Тепер проходимо в сторону через верхню червону. Тоді через бокову червону вниз проходимо. І через ось цю наступну червону проходимо в сторону, для того, аби зробити наш хрестик, все як ми робили на початку, коли починали наш верх зашивати. Набираємо дві червоні, проходимо в бокову бісерину згори донизу.
Через нижню проходимо в сторону і через іншу бокову бісеринку піднімаємось вгору. Тоді знову набираємо дві червоні, проходимо через бокову, нижню бісерину в сторону, через бокову піднімаємося вгору. Тоді через верхню йдемо в сторону, через бокову опускаємось донизу, через нижню проходимо в сторону. І так робимо з вами до кінця рядочку. Дійшла я до кінця рядочку, у мене ниточка виходить з ось цієї бокової бісерини, проходжу в сторону через нижню червону, тоді через наступну бокову бісерину піднімаюся вгору, набираю ще одну червону, опускаюся через бокову бісерину, проходжу вниз і роблю ще один останній хрестик. Далі через нижню бісерину в сторону, через бокову бісерину вгору і тепер через верхню бісерину в сторону. І нам залишилося завершити нашу кульку. Знову таки вибираємо, якими бісеринами. Я беру по одній жовтій. От набрала одну жовту, проходжу в наступну вершечок між червоними бісеринами. Ще одну жовту і в наступний вершечок. Знову жовта бісерина і в наступний вершечок в червону проходжу. Тоді ще одна жовта і в наступний вершечок в червону бісерину. Знову так само, ще раз. Тоді знову жовту в наступну червону проходимо, ще раз жовту.
Пройшли, набрали наступну нашу жовтеньку бісерину, пройшли в сусідню червону і знову набираємо наступну жовту і проходимо в сусідню червону. Ще раз набираємо жовту, проходимо в сусідню червону, знову жовту, червону проходимо, і нам залишилося набрати ще одну жовту бісерину. І проходимо через червону і жовту бісерину після неї. Ось так. Вийшли з жовтої бісерини, і тепер, і тепер ми просто проходимо через кожну жовту бісеринку, зберемо їх трішки краще в кільце, аби воно трохи звузилось. Тобто ми проходимо от через жовту, червону пропускаємо, проходимо в наступну жовту, знову червону пропускаємо в наступну жовту, проходимо. І, власне, так по колу ми маємо пройти декілька разів, добре стягнути, а тоді по роботі сховати нашу ниточку. І наша кулька буде повністю готова. Ось так вона у нас буде виглядати. Тут ми зараз ще гарненько закінчимо і завершимо наш майстер-клас. Я дякую вам всім за увагу, всім, хто дійшов до кінця майстер-класу, і до зустрічі в нових!